Всім привіт! З вами канал Sama varila. Сьогодні ми продовжуємо знову страви на мангалі. Сьогодні гриби. Ріжемо їх на рівні частини. Якщо у вас гриби невеликого розміру, цей крок можна пропустити. Поміщаємо їх в пакет одноразовий, де і будемо маринувати. Це зробити дуже зручно. Туди додаємо двісті грамів сметани, його можна замінити майонезом. Додаємо гірчицю, соєвий соус, солимо все, додаємо паприку, сушений часник та рослинну олію. Можна додати ще зелень, все ретельно перемішуємо і залишаємо маринуватись на тридцять хвилин. Хоч би, чим більше, тим краще. У мене не вдалося це зробити в пакеті, так як грибів отримувалось дуже багато. Я мусила пересипати все назад в миску. Тим часом ми розпалюємо багаття. І можна помаленьку вже викладати гриби наші на решітку. До речі, цей рецепт прекрасно підходить для готування грибів в духовці. Результат вас також здивує, але, звичайно, на мангалі гриби отримуються більш смачніше. Жаримо грибочки по три-п'ять хвилин з кожної сторони, готовність перевіряємо. Гриби отримуються дуже сочні, головне не прогавити і не спалити гриби. Всім смачних соковитих грибочків, смачного!